Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми перевіримо, чи правда, що Windows 10 більше не підтримується. Ставте лайки та підписуйтеся на мій канал і погнали. Так, заходимо в Google Chrome. Так, бачите, це в мене Windows 11. По звукам, думаю, зрозуміло. І погнали. Скачати Windows 10. Чи можна його ще скачати? Так. А ну, давайте. Ще можна скачати Windows 10, так. Виходить, Windows 11 з 14 жовтня 2025 року ви не отримуєте безкоштовні оновлення ПЗ. Бачите, ось є Windows 7. Windows 7, бачите, дата підтримки вказана за тихоокеанським часом по сим ремонт шмат Вашингтон, США. Бачите? Виходить, Windows 7 ще закінчила підтримувати, базова підтримка закінчилася ще в 2015 році. Виходить, версія оригінал реліз закінчився версія 9 квітня 2023 року. От. Тому ви вже не зможете скачати Windows 7 з сайту Microsoft. Наприклад, давайте подивимося ще, який є Windows. Так. Скачати Windows 10. Ще, коротше, він, бачите, ще Windows 10 можна скачати зараз. Війду в аккаунт на всякий випадок. Так. Все, я ввійшов в свій аккаунт, бачите, ввійшов. На всякий випадок, може, це глюк чи щось, але ні, ще у вас є трохи часу, щоб скачати Windows 10, але я думаю, вже через кілька годин вже на сайті його не можна буде скачати, тому треба поторопитися. От. Але рекомендую вам, щоб забезпечити я рекомендую вам перейти на Windows 11. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.